Значення військової журналістики говоримо далі. До нашої розмови доєднується речниця бригади Нацгвардії України «Хартія» Алла Кошляк. Алло, вітаю.
Вітаємо.
Доброго ранку, колеги. Дуже дякую вам, що запросили до ефіру. І одразу хочу скористатися нагодою привітати усіх журналістів, військових журналістів, людей, які долучилися до лав Сил оборони, будучи журналістами у своєму попередньому цивільному житті, і подякувати, власне, за ту роботу, яку ви робите. Подякувати за те, що не даєте забувати світові про війну в Україні, звертаєте увагу світу на війну в Україні і розказуєте історії українських військових для всіх українців і для всього світу, тому що це дуже важливо, і всі ці люди абсолютно героїчні, без перебільшення, заслуговують на те, щоб їхні історії були почутими.
Алло, дякуємо за те, що висвітлюєте цю війну і безпосередньо наражаєте себе на небезпеку для того, щоб розказати світу правду, яка зараз відбувається на фронті, зокрема у зоні відповідальності Хартії. Скажіть мені, будь ласка, що вас стимулювало покинути цивільну журналістику і піти у військо?
Ну, насправді багато причин. Мені здається, що просто зараз ми знаходимося всі в такій ситуації, що ніхто не може бути осторонь, і треба зрозуміти одну дуже просту річ, що росіяни, на жаль, від нас не відчепляться. Їхньою якоюсь ідеєю фікс є взагалі знищення України. Вони не хочуть визнавати існування України як держави, вони все покладуть, всі свої сили, їм не шкода ресурсів на те, щоб досягти своєї мети. Тому обов'язок кожної людини, як на мене, власне, робити все, що від неї залежне. Тобто, якщо маєш якісь знання, навички, якісь скіли професійні, які можуть знадобитися у війську, то маєш максимально їх використовувати. Я все життя пропрацювала у медіа, у мене ніколи не було іншої роботи. Я 15 років, здається, якщо не помиляюся, працювала журналістом в різних виданнях, в різних форматах, на радіо, на ТВ. І ну, я знаю, що я непогано розповідаю історії. Власне, мені дуже хотілося, от повторюся, щоб історії українських героїв, вони були почуті. І щоб про війну в Україні не забували, власне, всі свої контакти попередні з міжнародними редакціями, з тими, з ким працювала ще з 2013-2014 року, я використовую для того, аби, власне, цю інформацію доносити. Тому, ну, у мене якось питання не стояло там йти чи не йти. Питання було тільки в тому, коли, в якому форматі, і ну, я там певний час подумала, зважувала ризики там за і проти, Але зрозуміло, що насправді важить тільки те, там, коли ти прокидаєшся вранці, чи ти коли дивишся в дзеркало, тобі соромно чи не соромно. От мені за свій вибір не соромно, і це, мабуть, була головна мотивація.
Власне, про саме висвітлення війни, причому як нашими ЗМІ, так і іноземними. Чому важливо не просто передавати цифри, які стосуються ведення бойових дій та війни, власне, а й передавати емоції, історії, кадри того, як ведуться бойові дії?
І не тільки кадри самих бойових дій. Ви знаєте, тут ви мене за таку болючу трошки тему зачепили, тому що журналісти, особливо які вперше приїжджають висвітлювати війну, вони одразу хочуть, звісно, всі напередок, на нуль, в окопи, бачити штурми і так далі. Ну, по-перше, це небезпечно, і треба мати досвід і відповідальність, і розуміти, усвідомлювати ризики. А по-друге, треба розуміти, що, ну, війна, вона не завжди так виглядає, і дуже багато речей якраз відбувається не отам безпосередньо на полі бою. Я зараз не применшую абсолютно героїзм тих, хто на першій лінії, але є ще й дуже багато того неочевидного, тої неочевидної роботи, яка має бути зроблена. Інженерні споруди, комунікації, зв'язок, логістика. Ну, от щоб солдат, який йде на передову, він був в екіпі, вдягнений, нагодований, мав засоби зв'язку, мав засоби радіоелектронної боротьби, розвідки, що зараз дуже важливо, мав всі технології, якими власне буде користуватися. І от це ще теж дуже важливо показувати, що скільки роботи робиться насправді для того, аби Україна продовжувала захищати свою незалежність, територіальну цілісність. І от, власне, оці всі історії показувати, мені здається, дуже важливо. І це, мабуть, таке мій такий заклик до усіх журналістів, хто хоче висвітлювати бойові дії, що показувати з різних боків. Ну, і людські історії, вони, це ж про емпатію, це ж про те, що людина, глядач, слухач, читач може поставити себе на місце того, кого бачить чи про кого читає там перед собою. Та?
Так, насправді дуже важливо.
Це про співпереживання.
Алло, перепрошую за мало часу, але насправді це дуже важливо розуміти, що та людина, яка зараз в окопі, чи яка там зараз захищає Україну, вона точно така, як і ти. У вас є багато чого спільного, і ти тоді розумієш і зовсім по-іншому сприймаєш цю історію. Дякую вам за роботу. Це Алла Кошляк, речниця бригади Нацгвардії України «Хартія», була з нами на зв'язку. Говорили ми про військову журналістику.